Тарас Шевченко, мені однаково, чи буду, мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, І все з собою заберу, Малого сліду не покину на нашій славній Україні. На нашій, на своїй землі, і не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися сину, за вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злі люди, присплять лукаві і в вогні. Її окраденою збудять ох, неоднаково мені.